Всім привіт, друзі! Приїхали ми до КиївАгента. Сьогодні неочікувано для нас дріфт таксі і траса, яка закрита на картингу. Коротше, будемо спробувати свої сили. Все підзнімемо, все покажемо. Дивіться. Ну, проїхали перший проїзд по трасі. В принципі, все якби зрозуміло. Зараз йдемо на брифінг, а там далі вже будемо.
Перший в житті брифінг.
Да, там вже далі будемо виїжджати.
Сфоткай, бо я гонщик.
Ось така, коротше, траса. Зараз будемо розбиратися, як краще їхати. Ми, як завжди, коротше, провтикали брифінг, він був о шостій годині, тепер шукаємо організатора.
А зараз вісімнадцять тридцять вісім.
Да, шукаємо того, хто нам пояснить, як їхати. <laughs> Ну, коротше, перший раз він завжди такий смішний.
Валь, не спіши.
Коль, не дергай сетку. Коль, не дергай сетку.
Ось така от бідася.
Ви бачили, що трапилось, ми вже в гаражі. Е, взагалі, моєї вини я тут не бачу, тому як е, мені дали шлем військовий, а я його знизу тут не встиг застігнути, мене випустили на трек. І у мене він постійно спадав, і це вийшло лютий трешняк. Е, розвал ушов. Отут відірвалось. Чуть-чуть. Так, в принципі, бампер кусок відвалився. Ну, стяжки нам в помощь. З машинкою, з моторчиком все добре, все, в принципі, нормально. Це діло житейське. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну і чекаю на слова підтримки.